Доброго дня, шановні присутні! День працівника сільського господарства в Україні у дві тисячі двадцять другому році набув особливого значення. Аграрії, незважаючи на війну Росії проти України, продовжили працювати і обробляти поля. Завдяки вам забезпечена продовольча незалежність нашого району, області і в цілому України. Ви ті люди, які з великим розумінням та щедрістю підтримуєте наші Збройні Сили України. І наші мужні захисники, отримуючи вас значну допомогу, мають наснагу йти і захищати батьківщину. Та, на жаль, держава на шляху до перемоги на двісті сімдесят сьомій, е, двісті сімдесят першій добі втратила тільки в нашому районі вже більше як сто військовослужбовців. Просимо всіх долуш-, долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими захисниками і захисницями, полеглими за Україну. Шановні запрошені, сьогодні ми раді вас вітати зі святом Днем працівника сільського господарства України. Почесними грамотами та подяками будуть нагороджені кращі кр-, керівники та працівники фермерських господарств Подільського району у дві тисячі двадцять другому році, році боротьби та незламності. Це свято усіх, хто з розумом і руками, серцем і душею у селі долучається до важливих справ. Це свято дбайливих господарів, незалежно від форм власності та господарювання. З вітальною промовою та словами вдячності просимо до слова голову Подільської районної військової адміністрації Лазаренка Михайла Дмитровича.
Доброго дня, шановні аграрії. Доброго дня, кращі люди Подільщини. Відверто кажучи, ви представляєте в першу чергу свої трудові колективи, ви представляєте той незламний клас, прошарок нашого українського суспільства, який, незважаючи на всі катаклізми, які відбувалися, гордо виконуєте свій обов'язок перед державою. По-різному на сьогоднішній день складається відношення до селянина, до аграрія, до селяна-середняка, до малого фермера чи навіть до середнього товаровиробника і до великого. Якщо тільки піднімається ціна на яйце, зразу піднімається крик і хаос. Ой, ціна піднялася. Піднімається ціна на молоко, теж є багато недорозумінь. Але ніхто не хоче зрозуміти одну просту річ, що ми перебуваємо в досить непростих умовах, які на сьогоднішній день є.
Відверто кажучи, це тільки українці змогли вистояти, зупинити і разом відкинути російську фашистську навалу, яка пішла на Україну. Якби не ви, я не знаю, що могло б бути з ненькою Україною. Чому так? Тому що першими піднялися на боротьбу з агресором, це, звісно, ви. Це перші продукти харчування, це перші бійці, це перші добровольчі батальйони, це та опора, яку ви зробили. На сьогоднішній день неоцініма ваша пожертовність, яку ви зробили, тому що ми разом з вами, помімо рознарядок військових, передали Збройним силам України та добровольчим батальйонам уже більше двохсот автомобілів. Деякі з них вже знищені, а деякі продовжують вести боротьбу разом з кращими, кращими синами та дочками Подільського і не тільки Подільського краю. Тому сьогодні дозвольте мені від імені та по порученню, як колись казали при Радянському Союзі, привітати вас з великим святом, професійним святом День працівника сільського господарства. Це свято всенародне, адже від результатів праці всіх, хто присвятив себе цій нелегкій, але такій важливій галузі, механізатори, тваринники. Це ви, організатори агропромислового виробництва. Залежить здоров'я, добробут та достаток всіх людей. Усі часи ця праця була в пошані, а людей, доля яких пов'язана з мистецтвом сіяти, вирощувати хліб, виробляти цінну і якісну продукцію тваринництва, по праву називають годувальниками не тільки України, а всієї Європи. І ми разом з вами відчули, як тільки російська агресія зупинила зерновий коридор, ціна на продовольче зерно в світі виросла більше як на сто п'ятдесят доларів. Завдяки ваш, завдячуючи вашій хазяйственності, зусиллям, знанням і наполегливості живе село. Розвивається сільське господарство, яке є визначною складовою розвитку держави, запорукою її процвітання. Ваші працьовиті руки, природна мудрість, ваш багатий досвід живлять українську ниву, стверджуючи істину: якщо є врожай, то у народі мир і спокій. Низький уклін усім вам за хліб на столах, за символічну працю і вірність обраній справі. Нехай хліборобська нива щедро і рясно колосить, колоситься, здоров'я міцніє, а трудові успіхи примножаються. Щастя вам і вашим родинам та вашим трудовим колективам. Всім нам перемоги, всім нам миру. Слава Україні і слава З С У!
Героям слава!
Розпорядження голови Подільської районної державної адміністрації Лазаренка Михайла Дмитровича за самовіддану плідну працю в сільському господарстві, вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку агропромислового комплексу Подільського району, високий професіоналізм, активну благодійну і гуманістичну діяльність, постійну допомогу Збройним силам України та з нагоди професійного свята Дня працівників сільського господарства нагородити почесною грамотою Подільської районної державної адміністрації Одеської області. Нагороджується Берлян Віктор Миколайович, голова сільськогосподарського фермерського господарства Федосіївське.
Дуже хотів швидше. Давайте станемо до прапора.
До нагородження запрошується Колеснік Оксана Євгенівна, голова фермерського господарства Роксолана О.
Пані Оксану знаю з далеких дев'яностих. Бажаю здоров'я її та всьому Кодимському краю.
Сіряченко Олександр Володимирович, керівник фермерського господарства Сіряченко.
Вам здоров'я. Дякую за вашу жертовність. Бажаю миру і добра вам і вашій родині. Дякую.
Загорулько Павло Володимирович, менеджер товариства з обмеженою відповідальністю «Спектр Агро».
Дякую. Бажаю здоров'я, миру і добра.
Крисько Олег Анатолійович, заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю агрофірми «Кодимо».
Пану хазяїну, а вам здоров'я, миру і добра.
Якимов Станіслав Володимирович, директор сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Маяк».
Здоров'я вам.
Бовнегра Ігор Іванович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Каймен Північ».
Бажаю здоров'я, кращих перемог і до державної нагороди рухаємося.
Бондар Володимир Олександрович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Іскра Юг».
Настоящий хлібороба. Здоров'я, миру і добра. Це еліта українського народу.
Грек Сергій Євгенійович, керівник фермерського господарства «Агромак».
Від командування та усього особового складу добровольчого батальйону імені Шейха Мансура засвідчується щира і глибока вдячність за волонтерську допомогу, за безкорисну працю для України та українському народу. Оголошується подяка Володимиру Бондарчуку.
Шановні добродії, я хотів би сказати, сказати декілька слів. Хлопці з батальйону Шейха Мансура не змогли сьогодні присутні бути на урочистях, тому що їх перекинули з Херсонського напрямку на Запорозький напрямок. Але вони передавали щиру подяку. На сьогоднішній день в їхньому батальйоні, це вже не один, це вже три батальйона, захищають неньку Україну вже порядка дві з половиною тисячі бійців інтернаціональної, виконують долг. Тому я хотів би подякувати в першу чергу від їх і від себе особисто Бондарчуку Володимиру Ростиславовичу, який з перших днів війни і російської агресії став поруч і допомагає і не тільки коштами, а допомогою іноді навіть словом, вона набагато сильніша і більш жертовна, чим фінансова допомога. Але якщо сказати відверто, то ця людина, яка перед вами стоїть, передала три автомобіля для З С У. Щастя, здоров'я вам, вашій родині, все саме найкраще.
Подяка добровольчого батальйону оголошується Лазаренко Ользі. Оголошується подяка Олегу Білоусу.
Це подяка пану Олегу Білоусу, тому що його громада і він особисто передав від своєї родини джип, який до сьогоднішнього дня живий, його не розбили, і я показував йому фотографії, всім вам, в більшості а, наші розвідники добули ворога, і вони на його джипі везли і передавали органам, яким було потрібно. Ну і в, в загальній кількості Окнянська громада на сьогоднішній день передала вже більше двадцяти автомобілів Збройним та добровольчим батальйоном. Честь і хвала вам і вашій.
Оголошується подяка добровольчого батальйону, батальйону Василю Базі.
Ну, Вася каже, що він найкращий в Липецькому, але він найкращий у Подільському районі.
Ну, ну сьогодні ви найкраще, сьогодні Михайла.
Так, дякую.
Я вступаю.
Я вибачаюся, у нас трошки з запізненням, але прийшов бойовий полковник, який і зараз несе на території вже Подільського краю службу. І я питаю його, а скільки днів ви на війні? А він каже, а в мене війна, війна почалася з чотирнадцятого року, тому буде чесно і добросовісно, коли такі високі нагороди буде вручати бойовий полковник пан Доценко, з яким мені приємно працювати, з яким ми знаходимо повне порозуміння. І його служба досить потужна, і вона потрібна всім нам. Як ми не представляємо сьогодні в нашому суспільстві життя без поліції, точно так же без його служби. Тому, пан полковник, почетна місія, а далі буде на вам. Добре? Я тільки для фотографії. Прошу,
Оголошується подяка добровольчого батальйону Шейха Мансура Світлані Якимчук.
де получати чоловік. Ще, ще візьму.
Покотили.
Коло прапора, будь ласка, полковник.
Оголошується подяка добровольчого батальйону голові Подільської районної військової адміністрації Лазаренку Михайлу Дмитровичу.
Які
А тепер банер.
Дякую, давай.
Від імені старшого оперуповноваженого другого сектору, другого відділу, сьомого управління Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України Самотеєва Руслана Володимировича оголосити подяки Бондарчуку Володимиру Ростиславовичу за стійку громадську позицію, патріотизм та волонтерську допомогу під час оборони міста Миколаєва від російських окупантів. Подяка оголошується Мельнику Богдану Петровичу.
Я нещодавно прибув з півдня, Михайло Дмитрович, від командира п'ятдесят дев'ятої бригади окремо виконую доручення. Я навіть прочитаю, що написано. Подяка Лазаренку Михайлу Дмитровичу, голові Подільської Р Д А, за стійку громадську позицію, патріотизм та волонтерську допомогу під час оборони міста Миколаєва від російських окупантів. Особисте доручення командира п'ятдесят дев'ятої бригади виконую.
Давай, ось так. Я це кажу не тільки для вас, я це кажу для всього Подільського району. Всі гуманітарні грузи з першого дня війни, всі дизельне топливо, пестициди, гербіциди, хімію, насіння, все, що було потрібно, це виконував пан Богдан і його охоронна компанія «БРМ Охорона». Ніколи вони не сказали, що нам потрібно там дізель, бензин чи щось інше. Вони сказали, треба виконати, ми його виконуємо. Компанія і сам Богдан особисто виїжджав в самі гарячі точки. У нас був такий момент, що треба було одіти людей, тому що, в принципі, ми були, ну, не досить і не зовсім готові до Супротиву. І на той період дуже було холодно і таке інше. І нам було потрібно зібрати фурнітуру для того, щоб відшити спецодяг для бійців, які виконували спеціальні доручення. То Богдан під пулями, під зривами був і в Миколаєві, і в Херсоні. І відверто скажу, що те, що вони тоді зробили, оцінити грішми або якоюсь нагородою, це просто неможливо. І коли було потрібно відправляти чи в Запоріжжя, чи на Авдіївку, чи в той самий Миколаїв, чи до самого Херсона довести, то це був Богдан і його хлопці. Честь і хвала таким бійцям, здоров'я, миру і добра, все саме найкраще.
Подяку отримує Пейшев Вадим Георгійович за стійку громадську позицію під час оборо... та допомогу під час оборони міста Миколаєва.
Я хотів би сказати, сказати декілька слів. Хлопці передали, коли на війні дуже не хватало транспорту, ми з ним поспілкувалися, він каже: Дмитрій, що надо? Я говорю, ти на чому приїхав? Ну, на джипі. Я говорю, в джипі надо. Без слів витягнув ключі, обслужив автомобіль і віддав. Їхня машина відпрацювала в Авдіївці п'ять місяців, так? І коли вийшла військова частина на формування, їхню машину привезли підбиту. Тобто, ну, тоді я не казав, сьогодні я можу сказати, що машина була розбита, праве крило, права ступиця, колесо, осколочні там були травми, будемо казати, в автомобіля. І, але машина була у Гайсині. Ми відновили машину повністю, закамуфлювали, перезули, хлопці платили повний ремонт, і на сьогоднішній день машина знову, по стеченню обстоятельств, вибачте за російську мову, але вона опять вертається з вівторка в сторону Донецька. Але ми віримо, що вона фартова, ми віримо, що вона опять вернеться додому. Я вам щиро дякую вашому колективу за вашу роботу.
Оголошується, оголошується подяка Шевченку Олексію Борисовичу.
Звичайно, я от від щирого серця хочу подякувати тим людям, які дійсно вносять і роблять великий внесок для Збройних сил України, для кожного військовослужбовця. Це от ця допомога, вона дійсно, дійсно є важливою. І якщо знаходиться людина десь е, на війні, десь в окопі, або навіть не в окопі, або виконує якісь інші задачі, це завжди приємно, коли про них думають, про них переживають, про них заботяться. І ще раз, щиро вам дякую. Всього вам найкращого, здоров'я, успіхів, разом до перемоги.
Шановні присутні, двадцять першого листопада християни східного обряду відзначають собор Архангела Михаїла, який у народі також, також називають Михайлів день. Михаїл вважається вождем небесних сил або архістратигом, головним воїном у битві добра і зла. Тож давайте помолимося за те, щоб добро завжди перемагало над злом. Ми всім дякуємо за приділений час, за вашу присутність на нашому заході. Ми бажаємо всім мирного неба, злагоди, здоров'я та добробуту. В добрий час, в новий врожайний рік.
Ми щиро дякуємо вам, що ви знайшли можливість приїхати відсвяткувати разом з нами. Однозначно, свято мало бути трошки сильнішим, трошки яскравішим. Але я вам скажу чесно, що в нас є така можливість, і ми могли це ми зробити, але якщо наші кращі сини та дочки на сьогоднішній день по коліна в болоті, якщо вони сьогодні в бліндажах і окопах і під обстрілом фосфорних боєзарядів, то якось було б недоречно сьогодні пити за столами, слухати красиву музику і танцювати. Я думаю, що буде велика перемога. Ми разом посвяткуємо з нашими хлопцями, з нашими дівчатами, які будуть разом з нами. Я вірю в перемогу, я вірю в той парад перемоги, який пройде і в Подільську. Тому щиро вам дякую, честь, хвала вашим трударям, які працюють на перемогу. Особисто вам за жертовність, за те, що ви прикладаєте максимум зусиль, що ви знаходите можливість підтримати Збройні Сили України не тільки по наряду, а й без наряду. Тому що, можу сказати відповідально, коли заходить ця навала, вони і задають нашим людям просте питання і вимогу. А хто вам дозволив так гарно жити, як ви живете? Тому я бажаю від щирого серця всім вам, щоб ви жили ще краще, щоб ви прославляли Україну, щоб ви народжували дітей, синів, дочок, внуків воспитували, щоб українська нація ніколи не занепала. А щоб вмісто Паджери ви їздили на службових трьохсотих ландкрузерах. Хай вас Бог береже і всього найкращого. Гарних врожаїв, гарних цін і свята.